Всім привіт! Нарешті нам прийшло Покуття. Дивіться, яке воно красивезне. Це третій том. У нього увійшли записи Оскара Кольберґа з третього оригінального тому і четвертого. Ось із третьої частини монографії, чотиричастинної, в нас є казки, вони записані діалектом. А далі демони і духи і так далі, це вже такі записи більш етнографічного характеру, тобто описові. Про чари дуже є багато, забобони. Там такі забобони, я вам не можу передати. Приказки дуже класні, теж записані всі діалектом. Не всі з них, правда, розуміємо, звичайно, може, ви нам допоможете. І потім з четвертої частини, повністю вся четверта частина увійшла. Там казки, всі казки записані діалектом. Перед казками є невеликий синопсис про те, про що буде казка. І далі ось так виглядає наш діалектний запис. Курсивом є літературні пояснення. Це пояснення самого Кольберґа. Всі виділення, все, що є, всі виділення, все це оригінальне кольбергівське, він, те, що він вважав за потрібне пояснити, те і ми пояснювали. А для того, щоб зрозуміти краще слова незрозумілі, в кінці є ось такий словничок. Чим він особливий також, це тим, що в ньому є наголоси. Ми довго шукали, питали покутян, шукали по багатьох словниках, тому що зазвичай в текстових виданнях наголосів немає. А ми зробили. Ось. Також тут є, звичайно, у нас примітки, список джерел. Це список джерел повністю до всієї монографії, тобто до всіх чотирьох томів. І також для вашої зручності ми зробили, де він є, географічний покажчик. Якщо ви з Покуття, можете шукати своє село і знайдете, на якій сторінці про нього є дані, з нього записані вірування або з нього записана якась казка.